Притча про майстра та камінь. В одному відомому і людному парку стояв камінь. Простий собі такий камінь, нічим не примітний. Одного разу цей камінь побачив скульптор. Він обійшов навколо нього кілька разів та й пішов у задумі. За деякий час скульптор повернувся в парк, прихопивши з собою інструменти. Він довго-довго працював молотком та зубилом, стукав, відбиваючи великі й маленькі шматочки. Працював він довго. А коли завершив роботу, то багато людей прийшло подивитися на роботу скульптора. І це була чудова скульптура. Люди хвалили скульптора. Це ж треба, яка краса, говорили одні. А раніше був просто камінь, казали інші. Ще б, адже це велика робота талановитого скульптора, вигукували треті. Похвала сипалася з усіх боків. А приголомшений скульптор скромно сказав: «Що ви, я не зробив нічого особливого. Скульптура завжди була в цьому камені. Ви хіба не бачили цю красу? Я ж просто прибрав усе зайве».